Ну, от уявляєте, я собі йду, ви мене дивитеся, люди просто говорять про щось. Ти такий встряєш в їхню розмову і питаєш, хто ви і що ви тут робите?
Привіт, я Аліса.
<laughs> Це hromadske телебачення, ми отак от нах- нахабно перебиваємо сьогодні просто.
Та ні, нічого, все добре.
Як вас звати?
Тарас.
І ви з ДемАльянсу?
Я співчу...
Ні.
співчуваю ДемАльянсу, так.
Співчуваючи. А хто тут з ДемАльянсу? Ну хто тут?
Зараз, зараз демальянсівці відпочивають.
Хто тут? <laughs> Всі співчуваючі. Розчитається.
Всім з ДемАльянсу насправді.
Ну а ви завтра співчутливо будете брати участь у пікетах під ем ве ес або...
Звісно.
А ви чули щось про похід до Захарченкової дачі? Ну, не похід, а автопробіг.
Я чув проїзд.
Проїзд.
Проїзд, так, проїзд, так, чули так.
Угу. Зрозуміло. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що треба показати, що в цій країні є не тільки владні кабінети, а ще й люди на місцях, які можуть так само вийти і сказати, що досить робити те, що ви робите. Якщо ви не можете робити це професійно, то підіть і все.
Ну, бачите, от міністр Захарченко особисто звернувся з телевізорів, щойно були включені, сказав, що, бачите, пройшло менше доби, і ми зреагували, ми вже знайшли людей, і вже навіть затримали двох.
Знаєте, сьогодні в інтернеті я бачив посилання на прес-конференцію ем ве ес, так, і вона була ще заявлена до того, як побили Таню Чорновіл. Я не знаю, може це мем був, хтось підмалював, але тим не менше це було так само підозріло. Можливо, вони вже були просто готові до того, щоб відреагувати на це.
Ну, да.
Але насправді хочу внести невеличку ремарку.
Ну, а якщо згадати про це побиття студентів?
Ми прослухали пана Захарченка в тому числі.
Це наш.
Я думаю, глядачі мене підтримують в тому, що ем ве ес не має, так грубо говорячи, кічитись тим, що вони просто виконують свою роботу.
Так, вони просто зобов'язані реагувати.
Так що, шановні вельможі, виконуйте, будь ласка, свою роботу.
Ну, багато хто порівнював з сніжковою справою, коли закидали депутатів Горіну там і регіоналів, так? І тоді всі сіли, всі сили...
Вибачте, коли б'ють жінку, коли б'ють жінку, то це не сніжкова справа, тут уже
Ні, так там прикол в тому, що тоді порушили кримінальну справу за статтею е, замах на вбивство.
Ми казали, що камнями закинули, да.
замах на вбивство, так.
Це трошки смішно. А в цьому випадку хуліганство.
А тепер порушили кримінальну справу за статтею хуліганства.
Так, ну тобто, у нас вибірково всі насправді вирішують, які справи відкривати і які закривати.
До того ж, затримання ще не означає покарання, по-перше. Да? Нам по цій справі з студентами теж дуже швидко підозрюваних знайшли, і досі ніяких результатів ми не маємо. Тому,
Тобто те, що він каже, що знайдені підозрювані, чи ведеться робота, ще не значить, що це буде доведено до...
так, тому не, це не значить, що винні будуть покарані.
Це ще не значить, що вони є підозрювані чи ні.
Тобто треба тиснути на міністра, на...
Звичайно.
Треба йому не тиснути, а допомогти зробити правильне рішення, я так вважаю.
Натиснути на курок. <laughs> Пробачте, це не я сказав.
<laughs> Ні.
<laughs> Да. Ні, просто була історія у Верховній Раді, коли він звітував перед депутатом, це було близько півроку тому чи рік, я не пам'ятаю приводу, але хтось із депутатів, він, йому всі кричали ганьба, ганьба, і він скричав, і хтось з депутатів сказав, застрелись, і він так аж і побілів. Кажуть, що для офіцера, там, для тих олдових таких офіцерів, там кодекс честі, з тим не можна жартувати, це, це як жартувати з ізраїльськими митниками, знаєте, типа, ха-ха, у мене бомба, типа, заведуть, роздінуть.
Ні, ну після історії з Кравченком, я думаю, що це не жарти, насправді.
<laughs>
Це такий, да.
Це людина, яка застрілилася двома пострілами в голову.
Це такі натяки, які, ну, серйозно треба сприймати.
Так.
Ясно, зрозуміло. А як ви ставитесь до от, е, партії, якій ви співчуваєте, ДемАльянс? Ну, я маю, я маю, як ви ставитесь до того, до їхніх таких подібних способів тиску?
Я дуже позитивно ставлюся і
До того, щоб піти в гості до них там. Щоб...
Я вважаю, що це абсолютно, ну, по-перше, це дозволено законом, тобто ніхто не забороняє приходити до людей і щось говорити їм, так? Тобто це в правовому полі, це мирні пікети, це, це не є щось протизаконне, і в легальному плані це абсолютно правильно, і це потрібно робити, принаймні для того, щоб нагадувати, що є ще таке поняття, як совість і честь в цій країні.
Мирні пікети, звичайно.
Все, дякую.
Так, дякую вам.
Щасти.